Вітаю, друзі, на волонтерському громадському телебаченні Я-UA ТВ в програмі «НАГОЛОС». Тема нашої сьогоднішньої програми – співпраця та партнерство заради збереження історичної та культурної спадщини України. Питання надзвичайно актуальне, важливе, дуже багатьох і киян, і українців воно надзвичайно турбує, незважаючи на те, що ми зараз знаходимося в воєнному стані, і у нас відбувається агресія рашистів, повномасштабне вторгнення триває. Тим не менше, суспільство стурбовано тим, як зберігаються пам'ятки культури, як зберігається наша історія. І тому сьогодні я запросив на цю програму шановного пана Олександра Сулима, він заступник голови правління громадської організації «УТОПІК», і Валерій Дрюченко, уповноважений з питань боротьби з корупцією Міжнародного благодійного фонду «Воїн АТО».
Доброго дня.
Не дивуйтесь, чому саме «УТОПІК» і благодійний фонд «Воїн АТО». Під час програми ми будемо розбиратися в цьому.
Да.
І якщо ви бачили анонс, ми там окреслили декілька питань, які сьогодні будемо розглядати. Я перераховувати їх не буду. Озвучу під кінець програми, сподіваюся, що час залишиться ті питання, які поступили під час до етеру, обов'язково будемо спробувати на них відповісти. Отже, давайте почнемо, напевно, з пана Олександра, да, тому що в «Утопіки» останнім часом відбулися зміни. Громадськість, деяка громадськість про ці зміни знає, деякі не знають. Тому от на сьогоднішній день які виклики перед організацією, перед Українським товариством охорони пам'ятників історії та культури? Що ви робите задля збереження, захисту, вивчення та популяризації матеріальної та духовної культурної спадщини в умовах воєнного стану? Почнемо з цього, да.
Ну, можу сказати так. Да, дійсно, сьогодення нам дуже багато дало викликів, чи взагалі держава буде опікуватись культурними надбаннями нашими, чи держава буде їх просто зливати кудись, то забирати під застрой, під будівництво нове. Але УТОПіку, ну, нічого такого дивного не сталося. Був не позачерговий, а основний з'їзд, на якому було переобрано керівництво.
Це весною відбулося, так?
Да, це після цього тут бурхливо стара команда почала нас цькувати, що ми тут щось не так зробили. Але, по-перше, був з'їзд легітимний. Це вже доведено в органах, будемо казати, до нас приходили представники СБУ, дивилися ці списки, все було доведено, що був легітимний, ми показали.
Тобто була реакція на звернення стурбованої громадськості і приходили.
Да, що у нас тут щось, ми тут рейдери і забрали. Можу сказати особисто, ніяких рейдерів, ніяких рейдерських захватів, все було добровільно. Пані Бур'янова сама добровільно пропонувала Михайла Андрійовича Кулиняка на цю посаду. Далі з'їзд вибрав колегію. Ну, було все нормально в рамках закону України. Потім, коли почалися дільош, а хто за що буде відповідати, пані Бур'янова нам написала заяву і пішла. Ну, добре, ви ж добровільно здалися. Ну, казалось би, ну що ж тут такого? А тут уже виходить за рамки, ну, всіх можливих і неможливих ризиків. Звинувачення в тому, що ми там десь то щось то. А я хотів би запитати тоді, а що робили до того? Те ж саме, але ще й в більш гіршому. Є у нас, ми зробили аудиторський звіт. У нас прийшла аудиторська, да, ну це те саме.
Ну, замовила аудиторську компанію, яка
Ми його зараз будемо виконувати після аудиту.
рекомендація яка.
Рекомендації аудиторської, налогової, податкової інспекції, всіх, хто нам дав ці рекомендації. Але я б не хотів би, щоб це <laughs> було б оприлюднено в повному складі, тому що виясниться, що нова команда до цього не причетна. Ну, це таке рамка. А що робить зараз УТОПІК для того? По-перше, нова команда, можу сказати, Відверто, ми всі прийшли працювати на відродження культурної спадщини. В ніякому разі ми не станемо, як міністр культури пан Ткаченко, торгувати нашими національними надбаннями. Ми стоїмо на позиціях зберегти для нащадків. Але виходить так. Міністерство культури становиться сьогодні агентством по нерухомості. Воно направо-наліво відчуждає то земельки, то ще.
Ну, я думаю, що ми там є наше питання по Пирогову, ми більш конкретно.
Да. Ні, ну там то по Пирогово, то взагалі топове буде зараз для Ткаченка удар, будемо казати, ниже пояса, тому що...
Це взагалі, да? Це, до речі, якраз і те, якими питаннями ви займаєтесь.
Да. Да.
Тобто роботи багато, але ви...
Да, дуже багато. Для того, щоб ми це все проштовхували бистріше, люди добрі, ми відкриті. Приходьте, у вас, якщо є якісь пропозиції для покращення співпраці, для когось щось, тільки, будь ласка, приходьте з конструктивом. Я особисто займаюся конструктивними справами. Будь ласка, якщо у вас є якісь пропозиції, що там десь хтось взяв хабаря для того, щоб зруйнувати об'єкт культурної спадщини, звертайтеся, будемо розбиратись. У нас є комісія з цього приводу. Ми заключили меморандум з громадськістю.
От, до речі,
До речі, от ви питали, а що тут <laughs> Валерій Васильович?
да. Пане Валерію, поясніть, будь ласка.
Він один із підписантів меморандуму по боротьбі з нечесними громадянами, які наживаються на культурній спадщині, будемо так казати.
Я думаю, пан Валерій сам прокоментує, да?
Я хочу вам подякувати на...
Про діяльність благодійного фонду, як ви опинилися в УТОПІКу.
Да.
Да.
Ну, історія у нас дуже така суттєва в тому, що я, представляючи інтерес міжнародної антикорупційної організації, ще 4 роки тому ми підписали з пані Бур'яновою меморандум, який вона нам пропонувала для того, щоб ми їй підказували і поліпшили всередині її організації якісь дії. Але за ці роки жодного разу вона не надала громадськості ті пропозиції, які ми їй давали. І я хочу для порівняння на кшталт сказати, що саме нове керівництво цієї організації якраз і почало опиратися на широкі верстви населення, на громадські організації, збираючи ту інформацію, яку ці організації мають, для того, щоб робити аналітику і висновки.
Якщо я правильно зрозумів, тобто ви не чекали там будь-яких прес-конференцій, коли ви дізналися про Те, що відбулася зміна, ви одразу прийшли познайомитися, оскільки у вас вже був укладений якийсь...
Ні, я... Так. У нас
Так.
логічно, ми не знімали з себе відповідальності за ті дії, які ми робили, і тому було дуже цікаво, як же нові керівники цієї організації, і на наше задоволення керівники зовсім по-іншому віднеслися до того, ніж була пані Бур'янова.
Угу.
Я не хочу торкатися зараз цих питань внутрішнього розподілу влади і так далі у цій організації, але пан Олександр дуже влучно сказав, до речі, він мій колега, і він теж обізнаний в антикорупційній роботі і є фахівцем у цій галузі. І я думаю, що якраз зараз на оцій спайці цих професійних людей ми і зможемо подолати той рівень корупції, який існував при пані Бур'яновій в цій організації. Пан Олександр не хоче далі розказувати, я не буду, але я задоволений тим, що нове керівництво зовсім по-іншому, стратегічно віднесло до тих питань збереження культурної і історичної пам'яті, які зараз стоять перед нашим суспільством.
І що стосується співпраці, наскільки я знаю, ви підписали меморандум. Можете?
Так, не мотніки.
Не тільки меморандум. Ми підписали, окрім меморандуму, який підписав зараз УТОПІК, як його скорочено називають, от, вони підписали і декілька договорів.
Так. Да.
Я хочу, фахівець у галузі права, заакцентувати вашу увагу, що меморандуми, це вони не мають юридичних наслідків, а от договори вже несуть відповідальність сторін за ті дії, які вони підписали.
Угу. Угу. Угу.
У цьому відрізняється, дуже відрізняється праця, яку започаткували вони, від того, що пропонували пана Бур'янова.
Ну, наразі цей меморандум підписаний між громадською організацією «УТОПІК», я так
Цю
Не тільки і між організацією, яку я зараз
розумію,
організацію «Шлях українців»,
представляю, так, Міжнародним фондом воїн АТО, да, і вона
Міжнародний благодійний фонд. Так.
громадське.
підписана ще, я не буду зараз розголошувати, через декілька організаціями, які фахово займаються корупційною, антикорупційною політикою, тобто корупцією в органах влади, місцевого самоврядування.
Угу. Скажіть, будь ласка, от цей підписаний меморандум, наразі, ну там, я не знаю, 3-5 організацій, не будемо уточнювати. Це вже закрите коло.
Ні, це не
Ні.
Може, да.
закрите коло. До цього, по цього я можу сказати, у нас не клуб по інтересам, і ми не трійка, не п'ятірка НКВС, щоб видавати вирок.
Клуб по інтересах, да. Да, це важливо. Угу.
У нас є, зараз буде зроблено координаційна рада з фахівців, які будуть розглядати на цій раді Одне із питань.
Угу.
От на сьогодні у нас є вже прецеденти по Переяславу, я чув уже, що ми вже готові винести. Є продовження інциденту Одеської кіностудії. До речі, там два пам'ятки архітектури, не кіностудія, нічого ми не кажемо.
А ми кажемо саме про пам'ятки.
Да.
Да.
От два пам'ятки архітектури нагло Ткаченко виведені з
Реєстр.
І ваші фахівці, ваші розслідування вже фактично мають це докази.
реєстра пам'ятки архітектури. Да, да, всі докази є. Є і звернення, і є звернення від одеситів, що громада хоче це повернути в місто.
Угу. Угу.
Ми зараз над цим працюємо.
Тобто, ага.
Сулимівка, одну хвилинку, дуже такий знаковий об'єкт для України, тому що це бувший маєток Івана Михайловича Сулими, гетьмана Лівобережжя. Ні, да, Лівобережжя. І зараз там йде руйнація його садиби. Залишилась одна церква, яку вже відреставрували, і започатковано там поховані його нащадки. Але там є дуже цікава історія, там і Багратіони, і там дуже великі є всі. Але теж деякі з подачі Міністерства культури теж хочуть вивести це із пам'ятки архітектури.
Це вже, по-моєму, третій чи четвертий раз я чую Міністерство культури.
Да. Да, ну, розумієте, ну, я розумію так.
Пане міністре, у вас є можливість така, бачите, вже четвертий раз згадую міністерство.
Та я вас дуже прошу, я думаю, що пан Ткаченко зараз займається, у нього є другі там справи, хай займається, дай Бог йому здоров'я, щастя, він тут творить чудеса на цій, будемо ланці казати. Але, люди добрі, як можна було знищувати УТОПІК, вивести його з членів ЮНЕСКО завдяки міністерству? Є і така історія. Ми були члени ЮНЕСКО. Пані Бур'янова отримала так, запрошення іменне. Вона по своїй, так сказати, грошей немає в товаристві, поділилася цим запрошенням з пані Фоменко, тодішньою заступницею міністра. Після цього міністерство тільки представляє, і нас не запрошують, на які і на зустрічі, приїжджали ЮНЕСКО по Лаврі. Нас витовкнули, нема чого вам там робити. Як це нема? У нас по місту Києву тільки об'єктів, які ми долучилися до відродження, стоять навіть таблички, що це було зроблено на 1500-ліття місту Києву, Золоті ворота.
Угу. Угу.
До речі, там стоїть за кошти Утопіка. А чому за кошти? Тому що нас було 12 мільйонів. І всі внески тратилися не як вони тут думають, що кудись то, а внески тратилися на пам'ятки архітектури та культури. Аукціони проводились. Ні, це погано. Міністр тут на нас зараз всіх собак, будемо, сказав, спустити. Спускають нас до того, що хочуть і будівлю відібрати, але вони забули, що у нас ми і так поділилися на відродження німецької культури в Україні, в місті Києві, ми віддали лютеранську кірху лютеранській громаді.
Тобто це було раніше власністю, ну, приміщення, де знаходилося УТОПІК, і ви все ж таки пішли на зустріч.
Да, да. А пану Колі тоді запропонував, дав пропозицію, а Леонід Данилович тоді погодив це, і ми так от сюди нас перевели по охоронному договору.
Да.
Ну, тут далі то вже хай там розбираються правоохоронні органи, правильно, неправильно, то.
До речі, я хочу заакцентувати увагу, користуючись нагодою, на цій передачі і на інших передачах.
Ну, у нас, да.
Я хотів би заакцентувати увагу нашого міністра внутрішніх справ, нашого генерального прокурора про ту бездіяльність, яку ми бачимо серед органів поліції, серед органів прокуратури, які не реагують на ті закиди суспільства, на ті заяви про злочини, які вони направляються. На жаль, це у суспільстві викликає певні неузгодженості, яке керівництво країни повинно вирішувати. А чому керівництво країни повинно вирішувати те, за що отримують кошти з державного бюджету певні посадові особи? Я ще раз кажу, поліція нічого не робить по злочинах до культурної спадщини, які заздаються негідниками, шахраями і так далі. Я не буду зараз переказати, ми підготуємо аналітику, ми вже її віддали до Генеральної прокуратури, віддамо її далі і будемо наполягати на тому, щоб це було.
Мається на увазі в рамках от дії цього меморандуму і ваших договорів
Да, ми вже, да, у
Так.
від Утопіка.
нас вже йде праця.
Так.
Ми ще не підписавши меморандум, ми вже обговорювали, почали це, і була поставлена задача керівництвом новим зробити цю раду
Тобто почали. Просто. Угу.
Так.
по обробці цих артефактів.
Тобто, з одного боку, я так розумію, ви після з'їзду нова команда провела аудит, і зараз, відповідно до наданих там не
Да.
Повноважень.
розпоряджень,
Да.
Да.
а
Повноважень.
Да, да, да.
вказівок там порад аудиторів, ви приводите діяльність у відповідності до
Да.
Так.
чинного законодавства.
Так.
Так.
З іншого боку, ви зараз розбираєтеся зі структурою, створюєте там дієві органи.
Да, дієві органи, ті, що можуть, якісь будуть вирішення.
Третє, те, що я почув, що через підписання цього меморандуму якраз таки нове керівництво показало, що воно відкрите до такої взаємодії і
Так воно таки повинно бути.
Да,
Так.
співпраці. Тобто,
будь ласка. Ми знаходимося, наша адреса Лаврська, 9, 19 корпус, але
ну і саме головне, то, що... Да.
Шановні, справа в тому, що ми не забуваємо 5 статтю Конституції. Джерелом влади в Україні є народ. І ніхто не може перебирати на себе ці повноваження народу. Але, от на цьому я акцентую увагу постійно, що зараз ми кажемо держава, та ні, держава це ми з вами. А от чому деякі особи, які сидять у органах влади, і вони чомусь не сприймають політику президента, політику РНБО, політику Кабінету міністрів України, яка зараз направлена на відновлення України повністю і збереження її спадщини. Є декілька законів, я не хочу зараз починати юридичний аспект цієї проблеми. Я хочу акцентувати увагу на тому, ще раз кажу, органи правопорядку, у органах МВС нічого ніц не діють по тих заявах, які надаються їм по культурній спадщині.
Ну, ми говорили про проведення, одне з питань було проведення громадського моніторингу і цивільно-демократичного контролю діяльності державних установ та органів місцевого самоврядування з питань збереження культурної спадщини. Тобто ви якийсь новий механізм напрацювали, чи все ж таки взяли те, що відповідно до законодавства ми маємо в розпорядженні, просто це структуру розробили такий алгоритм взаємодії?
ну, ми зараз збираємо всю інформацію з наших обласних осередків.
Угу. Угу.
Вони оброблюються в тому ж плані, що вони приходять до нас в первічному, так сказати.
Угу.
І з того, що приходить, ми розбираємось за кожним об'єктом, ми розбираємось в окремому случаї, як кажуть. Так? Але зараз війна, деякі установи не працюють. Деякі там, да, в сили військового стану.
Ну, в силу зрозумілих обставин, да.
Но ми все робимо і зараз будемо обробляти далі.
Угу.
Но є ще друге питання. От на сьогодні день ви запитали про Пирогово.
Да.
Так от я вам можу сказати, це якраз якщо пан Ткаченко трохи не знає, як було зроблено Пирогово, то я йому особисто кажу, що 71-го року, 1971 року,
Яка ситуація? Угу.
УТОПІК платив зарплатню, купляв за кошти Утопіка, викупалися у громадян України з областей, звозилися будиночки для того, щоб зробити цей музей. Земля виділена була Утопіку, а не просто Міністерству культури, як непонятно якогось неандертальця. Що зараз твориться? Ми коли підняли це питання, що ми ж, вибачте, гроші громадян України, да? А ми ж повинні якось перевіряти, куди вони були.
Причому створили чудовий музей, який, да.
Да. Чудовий музей створений, але добратися, що зараз там становиться, перепони міністра культури тут як тортури. Все. Стовби, стовби, стовби. Діалогу нема, тільки одне звинувачення. Ви рейдери, а ми не рейдери. Ну, вибачте, у нас там була реставраційна майстерня, яка записана за Утопіком. Не було ще землі для розвитку музею. Але вибачте, а яким чином вдруг музей в особі Міністерства культури відчужує ці землі, які були для розвитку музейної справи, для будування небоскребів? І в цьому тут все про нове керівництво музею, плюс пан Ткаченко, тут всі фігуранти цієї справи, тому що за його дозволом без Міністерства культури нічого б не було. Ні, ну, вибачте, так як ви будете перед народом України звітувати? Хоча я розумію, що плювати вам на народ України вашими поступками.
То звітувати ніхто не буде.
Ну, чекаємо відповіді.
Тобто ви зараз в такому, я не знаю, чи протистоянні, чи боротьби, чи перемовин, як це правильно назвати процес, тобто постійне листування і...
Та ні, ну тут перемовини. Да, ми пишемо, <laughs> ми спілкуємось, ми сподіваємось, ми думаємо, але відповіді на нормальний діалог пан міністр не хоче.
Чи чують вас міністерство, чи...
Відкрито він розуміє, що він програє. Але те, що він творить, це не на користь України. Я б мог би тут годину цієї передачі присвятити його злочинам. Але люди добрі, хай цим займається прокуратура. До речі, Кабінет міністрів 29 тисяч за звільнення Ткаченка. Вам що, теж плювати на народ України?
Ну ви вже показали, 8 мільйонів вам не потрібні. Добре. Це окреме питання і це не державного стосунку.
Ну,
Але ну, є прецедент. Ну звільніть цю людину. Ну, вона тільки не на користь української культури.
так, у нас час нашої програми підходить, да, добігає кінця. Я ще, користуючись нагодою, все ж таки звертаюся до Міністерства культури, до пана Олександра Ткаченка, оскільки декілька разів згадувалось саме міністерство і дуже важливі об'єкти, в тому числі Пирогова та інші.
Да.
Будь ласка, з задоволенням чекаємо ваших коментарів стосовно цієї ситуації. Дуже сподіваємося, що все ж таки ви почуєте громадськість, шановну організацію «УТОПІК». І на завершення хотів би ще раз нагадати, що, якщо я правильно розумів, «УТОПІК» – організація, яка відкрита для співпраці.
Да. Да. Так, будь ласка, приходьте, вступайте, будемо боронити від рейдерів нашу спадщину.
Як громадянин України, який теж опікується не тільки питаннями екології, а й збереженням культурної спадщини, я розумію, який масштаб роботи перед нами усіма, які завдання, і чим більше буде людей, які дотичні до цих процесів і будуть об'єднуватися. Ну, і я сподіваюся, що все ж таки, як там писали в деяких дописах, «УТОПІК» – це не «Титанік», а навпаки має стати дійсно
Ні, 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 ні.
Флагман.
флагманом, який буде.
Одну ремарку хочу сказати. Ми хочемо відродити те величезне товариство, яке було раніше, його міць і славу. Ми прийшли тільки для того, а не рейдерствувати, звинувачувати нас в рейдерстві, захватах. Цього немає. Я відповідаю особисто. Не пліткуйте, приходьте, будемо розбиратися в кожному частному случаї. Все.
Ну, а вам, друзі, рекомендую уважно слідкувати за діяльністю «Утопіка». Слідкуйте за анонсами. Я сподіваюся, що там буде багато цікавих новинок, багато цікавих брифінгів і так далі. Давайте разом зберігати нашу спадщину заради майбутнього України. Дякую.